Дякуємо Господу, що Він нам дозволив ще бути в Домі Божому, Його прославити. Ми, я думаю, що прийшли, щоб прославити Його ім'я, тому що Бог хоче слави. І одного разу навіть Бог сказав до ізраїльського народу: за те, що ви мене не прославили, за те, що ви мене не прославили, не виконували мій закон, то я покидаю вас. Тому важливо в нашому житті прославляти Господа. Знаєте, є любов, і вона дуже важлива, ця любов, да? Але є любов, так як Павло говорить про віру. Вибачаюсь, не Павло, а Іван говорить про віру. Докажи свою віру без діла, я докажу свою віру з ділами. І щось подібне любові, да? Щось подібне любові. Любов доказується ділами. Не на словах. Не на словах, ділами. Христос написано, да? Що Він доказав свою любов на ділі. На ділі. Він віддав себе в жертву. Це були діла. І Він цю любов доказав. Чоловік доказує жінці любов, проявляючи увагу, заботу і так далі. Так само батьки, коли люблять вони дітей, вони так само заботу, увагу, клопоти, недоспані ночі, тому що вони люблять дітей. А як, браті і сестри, в церкві? О, давайте подумаємо, як має бути в церкві. Я зачитаю одне слово Боже, записане Галатів, 6 розділ, другий вірш. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Ну, а в чому полягає закон Христа, щоб його виконати? Як я вже сказав, а це закон любові. От закон любові – це є закон Христа. Пам'ятаєте, коли прийшли, до Ісуса прийшов фарисей і питає, яка заповідь найбільша? І Ісус відповідає: люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією крепостю своєю, всім розумом своїм. І друга похожа, однакова з нею. Люби ближнього, як самого себе. Люби ближнього, як самого себе. Ісус на Тайній вечері, ось каже, я вам нову заповідь даю. Любіть один одного ви.
Ну, ми розуміємо. Да, любіть одне одного. А що включає в собі ця любов? Давайте подумаємо, що включає собі ця любов? Як оцей закон Христів виконати? Носіть тягарі один одного, таким чином виконайте закон Христів. Давайте подивимось на Христа. Що Він мав до людей? Найперше, Він мав сострадання. Сострадання. Він переживав за людей. Коли люди приходили до нього ісцілитись, Христос ісціляв їх. В нього серце було, яке приймало людей. Приймало людей. І Слово Боже нам каже, що Христос, ті, хто приходить до нього, Христос не вижене. Чого? Бо Він любить людей. Слава нашому Господу! Він любить всіх людей. Він хоче їх прикликати до себе. Коли людина кається, да, то Божа любов приходить в її серце. Приходить в її серце. Сам Бог починає обнімати її, починає заботитись про неї, починає сострадати їй, коли їй важко. І в нашому житті це те саме. Це те саме абсолютно, коли нам больно, йому больно. Він знає наші немочі. І він не тільки знає наші немочі, написано, він поніс наші немочі, хвороби наші поніс. Він все зробив для того, щоб ми були вільними, для того, щоб ми були благословенними. Він все зробив для цього. Тому що в нього найперше була любов. Амінь. В нього була любов. І Слово Боже каже нам, що є віра, надія і любов. І найбільша з них написано любов. Любов. Ми читаємо, любов довготерпить, любов милосердствує, любов не мислить зла і так далі. Це любов. І коли ми розуміємо, ми прийшли до Христа. Ми прийшли в Церкву Божу, де збираються діти Божі, де підноситься наука для нас. Бог нас тут вчить. Через своє Писання Він нас вчить. І Слово Боже каже, носіть тягарі один одного. А що це таке?
Пам'ятаєте, історія? Чотири людини, чотири друга взяли і несуть свого товариша до Ісуса. Там треба було сили прикласти. Слово Боже каже, що настільки багато було людей, що якось вони то туди пробралися. Но всередину в хату вони не могли пробратися. Вони вилізли на дах. Але що ними двигало? Вони взяли його на носілках і несуть. Що ними двигає? Я найперше думаю, що це було сострадання. Якщо нема сострадання, то вони би не понесли його. Вони би не понесли його. А так вони принесли до Христа, туди на кришу, там на криші зробили дірку, спустили туди до Ісуса. І бачивши віру, написано їхню, не цього чоловіка, який лежить ото біля Христа. А Слово Боже каже, бачивши віру їхню, бачивши, як вони люблять Його, як вони переживають за Нього, тому що це їхній друг. А як потрібно, браті і сестри, в церкві? Щось подібне. Щось подібне має бути в церкві. Коли ти бачиш, що впав, то піддержи його. В молитві, в пості. Щось скажи з любов'ю до нього. Слово Боже каже, а ви, браття, направляйте таких духом лагідності. Не скажіть, не камінь киньте. Да? Буває таке, що камінням кидають. Оце тобі за то, і то тобі за то. І щоб підняти, то наоборот потопчуть, закидають і все. Це робить закон. Закон милості немає. Людина вчинила гріх, людина вчинила, і по законі людина така милості немає. Все, її закидали камінням. Ми пам'ятаємо за ту жінку, яку схопили в перелюбі. І все. Христос, що нам робити? Кидати камінням чи не кидати? Нахилився Христос, пише пальцем. Не знаю, що він там писав. І говорить до них. Хто без гріха, то перший кидай камінь. І написано, осуджені своєю совістю. Тому що знали, що за ними теж щось тягнеться, якийсь гріх.
Христос вчинив по любові, по милості. По милості. Любов чинить милосердя. Любов чинить милосердя. І тому дуже важливо, дуже важливо для нас, ми, церква Ісуса Христа, щоб ми дивилися один на одного, переживали. Знаєте, ми порою так. Брат просить помолитися або щось підтримати як. Ну, добре, ми будемо молитися. 5 минут помолилися, амінь, все. Ні. А Слово Боже нас вчить сострадати. Твоє серце має бути з тим братом, з його проблемою. Нас порою, браті і сестри, коли в нас проблеми, ми йдемо до Христа, ми можемо і вночі вставати, плакати: Господи, ну ти бачиш, поможи. Ну а коли в брата щось? Ми можемо так, ну, будемо щирі з собою, да? Ми можемо так зробити чи ні? А це має бути в нас. Це має бути в нас. І цього нас вчить Біблія. Носіть тягарі один одного. Таким чином виконаєте закон Христів, закон любові. Піддержати, підтримати, помолитись, побути в пості. Сострадати братові. Поплакати можливо. Плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто радіє. Знаєте, буває такі моменти, коли людині добре. І дивляться, ну там машину купив, хату купив, ну Бог благословив. І починають говорити, а? То він так, то він там то зробив, а то там. І замість того, щоб радіти, то заздрість в серце приходить. Чому? Чому так? Немає любові. Або недостатньо любові. Недостатньо любові. Тому нас Слово Боже навчає, що найперше має бути любов. Ми маємо в цьому зростати. Ми маємо в цьому зростати. В цій любові ми маємо зростати. Ми маємо дивитися на Христа, як Христос поступав. І так ми маємо поступати. Який Христос, такі Христові. Амінь.
Який Христос, такий Христові. Ми ж називаємо себе християнинами, правда? Я християн, християнин, я християнка, ми ж себе так називаємо, що ми називаємо цього іменем. А який Христос, такий Христові. І це означає, що в мене має бути сострадання, в мене має бути любов, в мене має бути повага. Подивіться в Божому Слові, де Христос кого не поважав. Де Христос кого не поважав? Де Христос не явив милість? Де Христос обійшов? Коли люди приходили до Христа. Ну не було такого, правда? Не було такого, щоб Христос не явив милість, обійшов. Да, ми читаємо про Вартимея. Вартимей голосить до Господа, до Ісуса: помилуй мене. Ісус іде далі. А він іде за ним: помилуй мене, Ісусе, сину Давидів. Зупиняється Ісус. І Слово Боже каже, що люди вже кличуть Вартимея. Вартимей, тебе кличе Ісус. Що ти хочеш? Ісус питає, що ти хочеш? Бачити хочу. Добре. Хай відкриються тобі очі. І, браті і сестри, Вартимей почав бачити. В Ісуса було сострадання. І Слово Боже каже, коли Ісус прийшов в дім Божий, йому дали книжку пророка Ісаї, і він прочитав. Він прочитав слова. Господь помазав мене благовістити. Господь помазав мене. Літо Господнє благовістити приємне. Господь помазав мене, щоби визволяти, випустити ізмучених на свободу. А як їх випустити? Як їх випустити, коли немає сострадання? Ну, якщо немає сострадання, то не випустиш. А якщо є сострадання, то будеш старатися так, щоб люди чим побільше спасалися. І Христос мав це сострадання. І Він проповідав Боже Царство. Приходили до нього люди одержимі, Він виганяв демонів, тому що Він любив людей. І в нашому житті має бути так само. Ми маємо переживати один за одного. Один за одного переживати.
І, можливо, навіть більше докласти зусилля для того, можливо, більше помолитися, більше попоститися, щоб прийшла відповідь на проблеми сестри чи проблеми брата. Я згадую моменти колишньої церкви, атеїстичний світ, совєтський час, а люди були відкриті. Люди один одного приймали і молилися так, поки не приходила Божа відповідь. І найперше, це була любов там. Єдність була. Носіть тягарі один одного. Згадуючи книги, які я читав, про різних людей, які Бог вів їх Духом Святим, стільки вони кидали свою сім'ю, могли бути сім'єю, кидали сім'ю і йшли допомагати людям, говорити їм про Христа, оздоровляти людей, тому що була потребність. Скільки ми читаємо про Павла, про апостола Павла, стільки він зробив всього, заради чого? Тому що він любив людей, тому що він сострадав з ними. І Слово Боже каже, що настільки Павло був з людьми, каже, я в сльозах вас породив, я в сльозах, я плакав, можливо, ви цього не бачили, але я плакав за вас перед Господом. Знаєте, браті і сестри, благословено тоді, коли люди не бачать. Люди не бачать. Але ти знаєш потребу брата чи сестри. Ти про це не кажеш, але ти встав по таємній своїй кімнаті і молишся: Господь, поможи, тебе сльози котяться. Того ніхто не бачить, але того бачить Бог. Слава Ісусу! І вона награда буде на небі. Награда буде на небі. Давайте будемо щирі один перед одним, да? Будемо любити один одного. Будемо робити так, щоб нам виконати оцей закон Христа, закон любові. Закон любові – це дуже важливо для церкви Ісуса Христа. Якщо є любов, буде церква будуватися. Відносини будуть будуватися один з одним. Якщо є любов. Но якщо немає любові, якщо є заздрість, якщо є щось інше, яке заважає, гіркий оцей корінь, який руйнує церкву. Руйнує церкву.
Разногласія написано, да? Заздрощі і так далі. На один одного щось сказати. Це не будує церкву. Любов, вона збудовує. Любов, вона збудовує. І тільки коли ми будемо мати любов один до одного, таким чином ми можемо виконати закон Христів. Амінь. Якщо немає любові, ми не можемо виконати оцей закон. Не можемо. А якщо є любов, тоді зможемо. Будемо Бога просити: Господь, дай нам виконати Слово Твоє. Дай нам перебувати в цій любові. Любов – це не просто, знаєте, слова «я люблю тебе». Христос вчив, знаєте як? І Біблія, пам'ятаєте, коли Він говорив притчу про овечок, баранів, Він там відділяв, да? І Слово Боже каже, що Він одних запитав. І каже, ви не робили того, ви не робили того, ви не посітили. Я був в в'язниці, ви не посітили. Я був голодний, ви не накормили. Я був нагий, ви не оділи. А де ми тебе, Господи, бачили? А це, браття, сестри, і є ця любов. Оце і є ця любов. Оце всі якості проявити, це є любов. Це подати милість. Оце є любов. І Христос каже, ви цього не зробили для найменших. Не зробили. І тому й мені не зробили це. Відійдіть від мене, бо я ніколи не знав вас. А інший каже, війдіть в радість Господіна твого, бо я був нагий, ви оділи. Я був голодний, ви мене накормили. Накормили мене. Я був в темниці, ви мене посітили, був в лікарні, ви мене посітили, ви зробили, ви свій час віддали для того, щоб це зробити. Ви, можливо, свій хліб поділили і віддали для мене. Ви це зробили, цю справу. Чому це ці люди зробили? Тому що в них любов. Вони горіли для Христа. Вони не належали собі. Вони належали Христу. І Христос в їхньому житті діяв. Апостол Павло каже, я зробив саме більше, але не я, а благодать та, що в мені. Амінь. Хай Божа благодать, вона нас двигає. Хай Божа любов, вона робить ті речі, які ми не зможемо зробити. Тому ми будемо зараз молитися і просити: Господи, дай нам перебувати в цій любові.
Дай нам перебувати в цій любові, щоб чинити діла милосердя. Щоб коли ти прийшов, ти сказав, ти мене нагодував, ви мене нагодували. Я був нагий, ви мене оділи. Я був в в'язниці, ви посітили мене. Ви віддали свій час, ви сострадали, ви один одного любили. Війдіть в радість Господіна свого. Ми хочемо це почути, правда? Правда, хочемо почути, коли Христос прийде на цю землю знову. Ми хочемо почути слова «Війди в радість Господіна свого». Чи не хочемо? Але якщо хочемо, то треба старання докласти. Бо Слово Боже каже, що Царство Боже, воно береться силою. А хто употребляє зусилля, той восхищає його. Да, для того потрібна сила. Для того ми можемо виснажуватись навіть. Але Христос теж виснажувався, Він був в тілі. Але Слово Боже каже, Він творив милосердя. Люди приходили до Нього і зцілялися. Він говорив Слово. Пам'ятаєте про той день, коли 7 тисяч нагодував? Каже, я не хочу їх відпустити. Бо там пустиня, я не хочу їх відпустити, та ще треба їх нагодувати. Любов мав, сострадання мав. Браття, сестри, це дуже важливо. І Слово Боже каже, я не хочу їх відпустити. Ви дайте їм. А що є? Є хліби, пару штук. Ну добре, принесіть. Ісус Христос помолився. І Слово Боже каже, роздали. І настільки це було благословено, люди наїлися і раділи тому. Отак Христос робить в нашому житті. Отак Христос робить в нашому житті. Отак Він дбає про нас. І ми повинні так дбати один про одного. Хай нас всьому Бог благословить. Давайте станемо, помолимось. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми дякуємо за Твою любов, яку Ти явив до нас, Авва Отче. Господи, і Твоя любов не була просто на словах. Ти не сказав, я люблю і більш нічого не зробив. Але Ти доказав любов на ділі. Господь Ісус, і Слово Твоє нас вчить. Воно направляє нас до поступків, щоб ці поступки були зроблені з любов'ю. Авва Отче, Господи, ми просимо Тебе, дай нам перебувати в Твоїй любові, Авва Отче.
Тому що, Господи, нашої людської любові часто не хватає. Часто не хватає. Нашого терпіння часто не хватає. Але, Господь, коли ми будемо перебувати в Твоїй любові, Авва, Отче, то ми зробимо більше того, ніж можемо, Господи, зробити десь своїми зусиллями. Господь, ми просимо Тебе во ім'я Твоє, благослови нас, Ремене Глойсен, благослови нас, Господь, і веди нас, Боже. Алілуя, амінь. Веди нас, Господь, бо ми хочемо почути ці слова, тому що Ти прийдеш забирати свою церкву. Ми хочемо почути ці слова. Війди в радість Господіна свого. Алілуя! Ми хочемо, Господи, бути в числі виправданих, в числі праведних, які, Господь, війдуть в небо. Авва, Отче! Тому, Господи, дай нам бачити правильно. Алілуя, амінь. Скібереберелойс. Дай нам бачити так, як бачиш Ти, очима Твоїми бачити. Алілуя, алілуя. Руками, Господь, робити те, що можемо, Господь. Тому благослови нас в цьому, Авва, Отче. Алілуя, амінь. Щоби, Господи, ця любов, яка, Господь, є в нашому серці, щоб вона доказувалась ділами. Алілуя, алілуя. Тому що якщо ми скажемо, що йди, брат, грійся, ми помолимось за тебе, але ми цього не робимо. Господь Ісусе, то це ніщо. Але якщо ми прийняли, одягнули, оце є любов. Оце є любов, Господь, і Ти нас цього вчиш. Цієї любові Ти нас вчиш, Авва Отче. Крабадаламінегейсен. Господи, поможи нам, поможи нам, Господи, Авва Отче. Ми просимо Тебе, як ці, Господь, чотири друга, які несли свого товариша. Вони пробиралися через людей. Вони вибралися на кришу. Не знаю, як вони туди вибралися, але вони вибралися на ту кришу. І, Господи, вони спустили свого друга туди. І не тільки вони спустили, але вони вірили, що Ти його ісцілиш. І Ти подивився на їхню віру і сказав: Авфареберекламена, Авва Отче, по вірі вашій, Авва Отче, левенескеменегейсен. Господи, можливо, десь сестра, вона опускає руки свої, але, Господь, хай наша віра її підтримає, Алфараменегейсен. Господи, Ти цього хочеш і Ти навчаєш цього, алілуя. Авва Отче, поможи, Господи, нам мати сострадання один до одного, мати любов, Господи, говорити слова в любові, Авва Отче, Ремене Клаудес, амінь, щоб ці слова приносили благословіння. Алілуя! Коли Ти говорив, Господи, то ці слова приносили благословіння. Ти міняв людей, Господи. А як часто, Господь, наші слова, вони не приносять благословіння. Прости нам за це, Ісусе. Прости нам, Господи, і поможи, щоби, Господи, наші слова, вони приносили благословіння. О, Господи, через наші уста люди чули Тебе, а Отче, вони через наше життя бачили Тебе. Алілуя, амінь, Авва Отче. Ти, Господь, сказав, коли люди побачать любов між вами, то вони скажуть, що ви є учні мої. Алілуя, Господи, ми сьогодні хочемо називатися учнями Твоїми, але Ти говориш в своєму слові, якщо побачать любов між вами, Господи, поможи, щоб між нами була любов, щоб люди сказали, оце є учні Ісуса. Алілуя! Нам треба до таких йти, тому що з ними Ісус, з ними Бог, який любить, який сострадає. А Отче, алілуя, Господи, поможи нам в цьому, во ім'я Ісуса Христа. Підтримай нас, Господь. Ми, Господи, без Тебе безсилі, і ми просимо Твоєї благодаті, тому що ми знаємо, коли діє Твоя благодать через нас, Господь Ісус, ми можемо зробити багато справ. Алілуя!